Свідник уже тоже має таблицю на бесїді карпатськых русинів. Сесе уже є другый город на Словаках після Межилабірців. 9 апріля 2023 умер професор Іван Туряниця, карпаторусинськый громадськый і науковый діяч, ученый, біохімік, доктор біологічных наук, першый голова Общества Подкарпатськых Русинів. 11 апріля 2023 року по спису Лемків у Польщі є уже 12 700 осіб, тото на 2000 май много чим было. 11 апріля родив ся Маріан Марк, директор Русинського театра у Пряшові. Православна церква Чеськых земель і в Словакії поздоровила карпатськых русинів із праздником Пасхы Христової. 18 апріля у Воловці родив ся Іван Лявинець, карпаторусинськый священник, редактор духовных часописів, поет. Став першым апостольськым екзархом Греко-католицької церкви у Чеській Республіці. Участвовав на шостім світовім конґресі карпатськых русинів у Будапешті. 20.04.2023 Венеціанська комісія покликала на онлайн-стрічу карпатськых русинів із Світового конґреса русинів і членів Рады влады про людські права, народностні меншины і родову рівність Словацької Республікы за руснацьку народностну меншину. 23 апріля родив ся Владимир Противняк, голова місної орґанізації Русинської оброды в Меджілабірцях, секретар Світової рады русинів, бывшый голова Русинської оброды на Словакії, сполузаснователь Общества Енді Варгола і Музея модерного умільства Енді Варгола у Меджілабірцях. 24.04 в конференц-залі Центра культур національных меншин Закарпаття відбыв ся симпозіум, присвяченый 220-річчя від дня, коли родив ся Олександр Духнович. Олександр Духнович родив ся 24 апріля 1803 у селі Тополя, карпаторусинськый письменник, педаґоґ, священник, культурный і освітній діяч, будитель карпатськых русинів. 24.04 у Виноградові до 220-річчя Духновича і Дня карпатськых русинів в Україні были покладені косиці до його памятника. 24.04 у Мукачеві руснакы у рамках Світового конґреса русинів праздновали День карпатськых русинів на Україні. Відслужила ся панахида у греко-католицькім храмі і почествовали Олександра Духновича. Косиці были покладені у селі Тополя, Поляна, Хусті і другых селах. Стивен Чепа родив ся 25 апріля 1939, Гамільтон, Онтаріо, Канада. Канадськый бізнесмен, банкір і меценат, походить з фамілії карпаторусинськых еміґрантів у Канаді. Від 1990 року активно ся анґажує в піддержці культуры карпатськых русинів. Основав каждорічну нагороду імені Олександра Духновича. У 2005 році основав віртуалну вебову Світову академію русинської культуры, котрої ціль є пропагованя культуры карпатськых русинів і ширеня інформації о минулости і днешности карпаторусинів. Відбыла ся четверта стріча, коли члены місної орґанізації Русинської оброды в Межилабірцях представили школярам із лабірськых шкіл нашу історію карпатськых русинів у Першій Чехословацькій республіці. 76-та річниця акції «Вісла». 28 апріля 1947 року у Польщі начала ся насильна депортація українців і лемків. 28 апріля 2023 умер Дмитрій Русенко, карпаторусинськый громадськый і культурный діяч, ініціатор основаня лемкознавчої бібліотекы, єден із основателів першої повселенчої лемківської орґанізації у Польщі – Стоваришеня Лемків.